Маковиця, яка знаходиться біля Яремчі. А зараз ми починаємо наш репортаж з краєвидів Карпат. Ми знаходимося біля славнозвісної Криниченьки, де прекрасні чебуреки.
Зараз.
А зараз огляньте наші чарівні Карпати іздаля.
Ага, якраз сонечко світило, ліс гарно, бачите, ще листя на деревах залишилося, ще золота осінь якраз завдяки погоді у повній красі.
Зараз ми з вами знаходимося в Яремчі, а вірніше Ямна. Це територія мікрорайон Яремчі. Ось наша компанія одна машина, а ось наша компанія друга машина. Це у нас виходить 9 чоловік. І ми починаємо сходження на гору Маковиця. Маковиця має біля 1000 метрів над рівнем моря. Так, а ось тут по дорозі, піднімаючись до Маковиці, є ось такі чудові джерела. Ось тут багато вже є комплексів таких готельних. Ось сюди зараз ми будемо підніматися. О, водичка супер! Ну, просто жива.
Потім я кажу, може.
А ось наші туристи. Провідник Сашко. Каже, все одно всі тебе буду бачити. Організатор туру Любомир. Віра, рідко но мітко. Лена. Ну і завершує наш задній провідник, це Олег.
Саме стійкі.
Ну, а це вже Ямна. Мікрорайон Яремчі. Так, це ми вже піднімаємося. Ось бачите, в кого яка підготовка. Хтось хоче швидше, а хтось не може швидше. Ну, Саша може, але він у нас завершаючий, що ми нікого не загубили. Ось ми підійшли до гори. Вірніше, це така полонина, але тут навіть живуть люди.
Троє хатів.
Ось тут є три хати, трошки ось там нижче.
До школи ходять. Кілометра 5.
І до Маковиці залишається ще півгодини десь. Ось зараз ми вийшли на полонину. Зараз ось перед вами Яремча. І пейзажі вже, так би мовити, такі унилі, оскільки листя вже опадає і тільки жовте.
Ой, які гарні. Лена, двіка класна.
Тут по дорозі є ось такий пам'ятник Ісусу і ангелам. Можна помолитися, подумати про вічне, а вірніше Божа Матір. І ось така доріжка, по якій ми піднімаємося до Маковиці.
Я вже випив кави, але ми йдемо потихеньку піднімаємося. Ось там вдалині ви бачите вже гора Маковиця. Але звідси ось ще відкривається дуже гарний краєвид на містечко Делятин.
Де проходить траса, по якій ми.
Так, 100%, бо собака має бути на ну, взагалі всі тварини мають бути на.
Ось перед вами Маковиця вдалині. Лишилося нам ще хвилин 20. І ще раз вам звідси пейзажі. Ось і перед вами Маковиця. Лишилося буквально ще 5 хвилин. Ось там хрест. Це і найвища точка гори Маковиця. А це карпатські легені, які вже сходили на Маковицю, повертаються. Бачите, які вони міцні і не бояться холоду. А ось наша красуня Уляна. Маленький передишок і до Маковиці залишається 50 метрів. Ну що ж, друзі, ось ми і на вершині. Вершина Маковиці. Хоча я вам скажу, це зовсім не сходження, тому що Маковиця всього-навсього біля 1000 метрів. І сюди не так то важко і йти. Це, можна сказати, прогулянка. Ось звідти ми піднімалися, і зараз перед вами краєвиди, які відкриваються з гори Маковиця. Так, якість звука буде не зовсім хороша, тому що тут повіває вітерець і буде трошки глушити. Але картинку і панорами, які відкриваються з Маковиці, ви можете подивитися. Маковиці і краєвиди дуже приємні в будь-який, як кажуть, пору року. Тому що звідси відкриваються Карпати. Звідси навіть ось там вдалині видно Чорногору, якщо придивитися по центру. Ось зараз перед вами гора Хом'як. Це на рівні 1500 з лишнім.
Сама найвища.
А це герої нашого дня. Ось наша збірна, яка сьогодні в таку прекрасну чудову погоду відвідала.
Закрила сезон, можливо.
Так, ми приурочили сходження на гору Маковицю. Це як закриття сезону 2013.
Осіннього.
Ось зараз ми підійшли, це з другої сторони гори Маковиця. Тут відкриваються краєвиди. Ось тут їздять на квадроциклах, на конях сюди. Зараз впереді перед вами це є селище Микуличин. Так. Ну і тут якість буде не ахті, але А ось це релакс. Карпатський релакс восени. Ось на цій горі ви бачите перед вами окопи. Це окопи Першої світової війни. Під час Брусиловського прориву тут відбувалися великі бої. Ось які вони з 1912 року позалишалися в такому ще стані, тому що окопи і ряд бліндажів є на інших місцях. А ось тут, друзі, ми попали до старої хати. Тут відьми являються. Зараз от можете подивитися, одна із них.
Русалка на вітвях.
Відьма, чуєш?
Русалонька!
Так.
Мавка!
Ось ще одна тут. А ось вони живуть у таких хатах, ось бачите? А зараз завершаючий сеанс
О, бачиш, Сашко, бачиш?
нашої мандрівки на Хортицю, ой, Боже, на Маковицю. Хотів сказати Хортицю. А зараз будуть сардельки. Ну що ж, друзі, сезон закрито. Друзі, дивіться сюди. Проголодалися. Це наш столик. Ось бачите, в горах треба мати все ось таке, навіть сардельки гарячі. А зараз наші туристи по пару слів своє враження про закриття сезону.
Все супер.
Я люблю Карпати.
О, Карпати forever. Все клас.
Сказав, що не можна більше, я вже й не говорю.
Дякую всім людям, які сьогодні тут зібралися, і за те, що і тому я тут. Тому дякую всім.
Дякую Богові за те, що ми всі тут є. Благодать.
Вів репортаж вас покірний слуга, карпатський мандрівник. Я.